Вітаю! Новини в ефірі ен те а, в студії Мальва Вовк. Вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Військові стандарти. Що треба підтягнути в українських казармах до взірця натівських? Кількасотграмові клубочки радості. Нині Всесвітній день недоношених малюків. Ловили нетверезого. Одразу три машини патрульної поліції ганялися по Львову за нетверезим водієм. Увечері горе водій скоїв Де Те Пе на площі Міцкевича і втік з місця події. А далі по вулицях міста розгорнулася погоня варта американського блокбастера. Затримали порушника на вулиці Київській. Для цього на ноги поставили усіх патрульних міста. Щоб водій не втік, йому перегородили дорогу одразу трьома патрульними машинами. Відтак, як повідомляє прес-служба патрульної поліції Львова, поліцейські склали чотири протоколи за водіння у нетверезому стані, за Де Те Пе та втечу з місця події, а також за дрібне хуліганство, бо водій ще встиг подряпати ключем двері патрульної машини. Після оформлення документів нетверезого власника позашляховика доставили у райвідділ, а машину відвезли на арешт-майданчик. І ротація у самих поліцейських лавах. Юрій Зозуля, який три місяці очолював патрульну поліцію Львова, їде до Києва. Там очолить столичних поліцейських. У Львові ж до роботи має приступити тридцятишестирічний Юрій Пузиревський. Його вже представили патрульним, а сьогодні він перебуває у Києві, очевидно, щоб приступити до нових обов'язків. тридцятишестирічний Антон Пузиревський донедавна займав посаду командира третього батальйону управління патрульної поліції Львова. У дві тисячі шостому році закінчив Львівський університет, є мешканцем Червонограда. Він також брав участь у бойових діях на сході країни, є учасником АТО. Яскрава теорія та нелегка практика. Українські та закордонні військові похизувалися обмундируванням. Від початку антитерористичної операції синьо-жовті значно підняли свій рівень забезпечення. Тепер вони майже не мерзнуть узимку. Солдати мають і форму нового зразка, і кращі намети. Але до натівських стандартів все одно ще не дотягують, кажуть військові експерти. Складна ситуація в українців і в тилу. Поки на схід звозять новинки, на Яворівському полігоні у наметах справжнє болото.
Спідня білизна, яка утримує тепло тіла, три види форми від вітру та дощу й верхній одяг, з яким не страшні навіть найгірші погодні умови. В арсеналі американських військових сім рівнів утеплення форми. Є навіть спеціальні насадки на взуття, з якими військовий може підкорити снігові замети.
You dry, and it goes up as it goes through the layers, as you can see on the screen.
Також у нас є шапки і балаклави, які захищають шию і обличчя, та три види берців на різні сезони.
Um, usually if you're moving and you're more in a field environment when you're actually doing your drills and your training, you try to stick to the lowest layers so you don't overheat and you don't use much of your body's heat uh, while you're doing your training.
Один військовий отримує лише один комплект верхнього одягу, а от спідньої білизни декілька. Та якщо одяг зіпсується, військовий може запросто його замінити, якщо форма справді зіпсована.
But
На вішаку українського солдата одягу менше та якість на хорошому рівні. Якщо раніше форма легко загорялась та прилипала до тіла, то тепер її роблять із якісної бавовни. Форму заміняють один раз на рік, верхній одяг рідше – раз у два роки.
Є комплект натільної білизни, комплект теплої термобілизни, от, комплект бавовняного обмундирування камуфльованого, куртка зимова утеплена, от, брюки утеплені зимові. Ну і так само є взуття, берці звичайні, да, і берці утеплені.
Умови в американських наметах не гірші, ніж у казармах. Зазвичай вони мають зовнішній та внутрішній підігрів, спеціальне дно та пічку. Проте намети розраховані на десятьох людей. В Україні таке військове житло просторіше. Воно вміщує вісімдесят солдатів, проте не має дна, а температура усередині сягає десяти градусів.
The temperature inside also depends on how long the stove has been going for.
Дно захищає від дощу та снігу, тож у наметах сухо, а температуру підігріву пічки визначають самі військові.
Like you have different temperatures set on the stove. So if you want it at a certain degree or a higher degree, you can change it on the stove.
Наші захисники все ж мають чим пишатися. Якщо американці, аби прийняти душ, мають повертатися на базу, українці миються навіть посеред поля, у мобільних лазнях. Військові, які випробували новинку побуту у бойових умовах, кажуть, прогрес відчутний, та потреби ще є.
Хочу сказати, чого не вистачає. От, і чо, і що, про що би варто було замислитись е, при розробці речових норм. Це грілки для рук та ніг. Це е, ті ж самі снігоступи, які, можливо, є у наших американських колег під час ведення бойових дій, особливо на передових позиціях, тобто переміщення по високому снігу, кожен військовослужбовець мав би мати щось подібне.
Та якщо на передовій солдати мають хоча б мінімальний побутовий комфорт, то у тилу життя у наметах нагадує випробування. Ці фото розмістили військові сто двадцять восьмої бригади. Зі сходу їх відправили на тренування на Яворівський полігон, але табір зустрів їх болотом і відсутністю умов для життя.
Я скажу, буває так, що іноді неочікувано, да, прибуває багато людей, достатньо, що у нас, ну, можливо, не вистачає місць для їх розміщення. Е, ну, сказати, що все так погано, можливо, ну, я б не сказав, що ви хочете, може, згустити краски.
Такі ситуації справді є, кажуть військові експерти, проте вони поодинокі і обіцяють, до дві тисячі двадцятого року українська армія буде забезпечена не гірше закордонних. Ірина Саєвич, Олег Возний, ен те а Новини.
Нетерплячки. сімнадцятого листопада – Міжнародний день передчасно народжених дітей. Раніше за термін народжується приблизно кожне десяте немовля. У світі це понад п'ятнадцять мільйонів малюків на рік. На Львівщині більше тисячі дітей народжуються передчасно. Кожне друге немовля бореться за життя навіть з вагою пів кілограма. Аби такі дітки вижили і росли здоровими, потрібні умови. Оптимальний температурний режим і догляд, спеціальне обладнання, золоті руки персоналу. Усе, що замінить матусю на цьому життєвому етапі. І до цього дня фіолетовим підсвітили Львівську оперу. За даними відомства, підсвічування відомих будівель фіолетовим – це акція, яка відбувається у багатьох містах по цілому світу спеціально до Всесвітнього дня передчасно народженої дитини. Зокрема, проекти було реалізовано з Ніагарським водоспадом, будівлею Empire State Building у Нью-Йорку та Босфорським мостом у Стамбулі.
У неонатологічному відділенні, де виходжують новонароджених з критично малою масою тіла, завжди сімнадцятого листопада людно. Прийти і сказати дякую всім, хто тут працює, за життя дитинки – обов'язкова справа. Катруся була пацієнткою відділення новонароджених понад п'ять років тому. Її матуся Ірина постійно відвідує рідне відділення, яке подарувало життя донечці.
Це було дуже страшно. Ми важили при народженні дев'ятсот грам, тридцять три сантиметри. В чоловіка на руці вона поміщалася. На двадцять восьмому тижні ми попали сюди, і чотири місяці це була наша домівка. Три місяці дитина не дихала сама. На четвертий місяць нас виписали із вагою два кілограми сімсот п'ятдесят грам.
Сьогодні Катруся?
Сьогодні Катруся задніх не пасе в садочку. Вона не відрізняється від звичайних дітей.
Ще вісім років тому крихітку, яка важила менше кілограма, вважали просто плодом. Сьогодні таких діток виходжують неонатологи. На рік на Львівщині це понад тисячу діток, з яких з екстремально малою масою тіла до кілограма торік було сто.
Коли лелека прилітає передчасно, я б хотіла всім сказати, це, звичайно, не завжди потрібно, але як так стається, ви маєте куди прийти і, напевно, ми вам допоможемо. На сьогоднішній день ми хочемо показати, кожне життя української дитини вартує того, щоб в нього вкладати здоров'я, сили і кошти.
У головного лікаря Михайла Гички син теж народився передчасно, тому в такий день завжди приходить підтримати батьків, діток і професіоналів відділення, які виконують ювелірну роботу.
Дякувати тим людям, працівникам, які тут працюють, їхній авторитет, їхній розум, їхні руки. Це збереглося, і з кожним роком ми стараємося щось тут покращувати ці умови.
Назарчик народився рік тому з масою тіла один кілограм сімсот п'ятдесят грамів. Нині його батьки в числі активних благодійників відділення.
Дякуємо лікарні і лікарям, власне, бо їх золоті руки Зробили так, щоб наша дитина виросла і все було добре. І хочеться сказати всім мамам, да, яких народжуються дитин, діти передчасно, щоб вони не хвилювались, бо діти дуже відчувають стан матері, і якщо мама буде впевнена, що все добре, і буде любити свою дитину, то дитина поправиться дуже швидко і буде радувати потім все життя своїх батьків. Да, Нестор, ти теж хочеш щось сказати? Так! Ну, посміхнись. Скажи, ну, це я... я...
Тато Назарчика Василь перейнявся допомогою цьому відділенню, зокрема організував спеціальний сайт, якого дотепер не було.
У нас є свій сайт, у нас є е, вже і Facebook-сторінка, це є немовля крапка орг крапка ю а. Це є сайт, через який ви можете спокійно переказати кошти для цього лікарні, саме цього відділення. Він піде цільово на е, придбання обладнання для цієї лікарні.
Зараз батьки зайнялися збором коштів на офтальмоскоп, що коштує дев'ять з половиною тисяч доларів. Апарат усуває незрілість очка в недоношених діток. Жанна Ліщенко, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Не витримали нерви. Головою в лобове скло маршрутки вдарив чоловік. На такий відчайдушний крок зважився після того, як водій відмовився відчинити йому двері. Інцидент стався на вулиці Куліша у автобусі, що курсує на маршруті двадцять шість. Після буцання маршрутки чоловік утік. Благодійне мистецтво. Більше тридцяти митців розмалювали військову амуніцію. Ящик різних розмірів від військових патронів художники перетворили на вишукані декори. Їх продали на аукціоні, а виручені кошти витратили на лікування зубів мобілізованих бійців. Сьогодні ж підбивали підсумки та дякували учасникам.
Намальовані яблука на ящику від боєприпасів. Тепер цей бойовий атрибут став мирним. Іванка одна з львівських художників, яка подарувала предмету нове життя. Надихнула ж на стилізацію домашні яблука, що жінка складала у ящик.
У мене були намальовані яблука, трава, яблука, якийсь добробут, якесь літо, якесь, якесь щастя. Тобто я сподіваюся, що це ми востаннє в нашій історії будемо чимось таким займатися, ліпше оформляти щось інше, ліпше малювати картини, щоб ми до зброї просто не зверталися. Сподіваюся, що мистецтво принаймні притягне той мир, ну так, хоч чуть-чуть, хоч на якусь краплинку.
Робота зайняла добрячий місяць, у інших же набагато швидше. Тарас Кеп загорівся бажанням розписати скриню від боєприпасів одразу, навіть не вагаючись. З реалізацією задуму також все було просто, оскільки митець знав, що хоче бачити.
Ну, ідея була така, що людина, ну, подібна на скриню. І хоч всередині вона, хоч ззовні може бути там неприваблива або сумна чи весела, а всередині завжди має бути щось, що тримає людину в тяжкі часи. Ну, як щось для мене, наприклад, це там казки, міфологія. Е, ну, тому в мене така скриня вийшла там зверху темна, а всередині кольорова.
Скриня з чудернацькими звірами художника і стала на аукціоні найдорожчою – двадцять сім тисяч гривень. Загалом заробили для підтримки стоматологічного проекту «Санація» близько трьохсот тисяч гривень. Художників ні в чому не обмежували, малював кожен, що хотів.
На аукціоні були представлені унікальні, неймовірно цікаві лоти. Це було, це були ящики з-під боєприпасів, які, які були розмальовані львівськими художниками, кожний в своєму стилі, тобто якась спеціальна задача перед художниками не ставилася, тобто вони могли креативити, що вони і зробили.
Розпочали свій волонтерський проект «Санація» ще навесні. Сьогодні ж працюють одинадцять стоматологічних кабінетів і вже дванадцять тисяч мобілізованих встигли полікувати зуби. Зароблені тринадцятого жовтня кошти умовно поділили на три бюджети. Один для лікування бійців на Яворівському полігоні, інші ж для пересувної стоматології та реабілітації вже демобілізованих. Марта Дацько розповідає, куди витрачатимуть кошти.
Зараз є такий якби сезон загострень, ми тому вирішили допомогти польовим стоматологам і вирішили обладнати ще дві пересувні стомат, два пересувних стомат-кабінети. От, власне, зараз ми останній місяць тим займаємося дуже так інтенсивно. Тобто це дві машини, які повністю будуть укомплектовані всім спорядженням стоматологічним, і вони буквально от з дня на день повинні вирушати вже на передову.
Телеканал ен те а також долучився до аукціону. У вересні ми відвідали стоматологів-волонтерів на Яворівському полігоні та подивились на їх робочі будні. Опісля ж надали відеосюжет. Там ми розповіли про проблеми мобілізованих хлопців та як їх ставлять на ноги за кілька днів до виїзду у зону АТО. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а-новини.
День студента по-львівськи. Сьогодні, сімнадцятого листопада, у світі прийнято відзначати Міжнародний день студента. А ще традиційно у цей день у Львові символічно обирають студентського мера. Про досягнення попередньої команди, про історичний контекст цієї дати, де і як відзначатимуть спудеї професійну дату, далі у сюжеті.
Для більшості студентів сімнадцяте листопада – день мало не на рівні Нового року. Хтось у цей день збирає одногрупників і їде в клуб, для когось це звичайний день, а хтось вважає цю дату не для святкування. Чи відзначаєте ви сьогодні День студента?
Звичайно.
Так. А де, з ким?
З одногрупниками, старими однокласниками.
Де саме?
А як вийде?
Як саме будете відзначати?
Тут весела компанія, думаю, вирішить ці питання.
Я зрозумів. А чи знаєте історичний контекст, чому саме сімнадцяте листопада?
Ні. Історично не знаємо.
Певно, буду з друзями відмічати.
Будете, а де саме?
А ми ще, ще думаємо.
Так як нам казали викладачі, після першої сесії будуть відзначати, тому ні.
Чи відзначаєте ви День студента?
Відзначаємо.
А де саме, з ким?
В гуртожитку.
Е, з ким?
Не знаю ще.
А як саме будете відзначати?
Це традиційно, всі нап'ються, підуть спати.
Виникнення свята має сумну передісторію, розповідає історик Роман Яцикович. Далеко не кожен знає, чому саме сімнадцятого листопада відзначають День студента. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тисячі студентів Праги та їх викладачі вийшли на вулиці міста, щоб протестувати проти гітлерівської окупації. Частину з них відправили у концтабори, іншу арештували та розстріляли.
Швидше за все, це є історичний день, і про який треба пам'ятати. І молодим людям не потрібно дуже багато святкувати в цей час, а можливо згадати тих студентів, котрі віддали своє життя в роки національно-визвольних змагань, молоді люди, тепер воїни, які здобувають нашу волю в зоні АТО. Тобто це є швидше історичний день, про який треба згадати про тих чи інших студентів.
Хорошою традицією для студентства Львова є щорічні вибори студентського мера. Євген Филипець вже майже розпрощався зі своєю посадою. Розповідає, що цей рік був непростим, та все ж вдалося зробити багато. Сьогодні він здає свої повноваження і звітує за рік своєї роботи, бо вже завтра усі студенти міста отримують нового мера.
Цей рік часу пройшов дуже швидко, ми зробили дуже багато. В першу чергу ми об'єднали навколо себе максимально розумних, максимально прогресивних молодих людей, студентську аудиторію. З різних університетів є найкращі представники в студентській раді Львова, які показали свій результат під час цього року роботи. Це і благодійні заходи, культурно-масові, патріотично-виховні, аналітичні заходи, тобто маса круглих столів, маса різного, різної позиції студентської щодо, наприклад, стипендії студентської.
Святкувати День студента чи ні – справа кожного особиста. Та все ж цей день з огляду на передісторію швидше мав би бути днем пам'яті, а не веселощів. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Це уся інформація, зібрана нашими журналістами на дану годину. За хвилину новини спорту з Андрієм Сиротюком. Не перемикайте.
Тарас Кучма склав обітницю перед громадою Дрогобича. Сьогодні у сесійній залі Дрогобицької міської ради відбулася церемонія інавгурації новообраного міського голови Дрогобича Тараса Кучми. Під час першої урочистої сесії міської ради нового скликання Тарас Кучма склав присягу та приступив до виконання обов'язків міського голови Дрогобича.
Я вдячний виборцям не тільки за те, що вони там довірили, а за ту позицію, яку вони тримали. Тому що вони якраз обирали тих людей, які, бо ціла команда зайшла. Ми перемогли в двадцяти трьох з тридцяти ділян-, дільницях. Це дуже великий, велика перемога значна. Але вони віддали перевагу тим людям, які хочуть змін і хочуть справедливості.
Я дуже тішуся і дуже заздрю, насправді, по-доброму Дрогобичу, тому що він отримав мера, вихідця з громадського середовища, майданівця, атошника, людина, яка сьогодні привселюдно пообіцяла Громаді міста про те, що вона жодним чином не буде в особистих цілях використовувати свою посаду.
Нагадаємо, Тарас Кучма балотувався на місцевих виборах від політичної партії «Громадський рух Народний контроль».
Вищий адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність президента України у питанні оновлення складу Центральної виборчої комісії. Відповідний позов до суду подав лідер Радикальної партії Олег Ляшко. За його словами, таке рішення лише підтверджує, що нинішній склад Ц В К діє у незаконний спосіб, тож президент повинен негайно внести подання на призначення нових членів комісії.
Звертаю увагу, це історичне рішення. Вперше в Україні визнано бездіяльність президента Порошенка неправомірною. Ніколи до цього жоден суд в Україні подібного рішення не приймав. Насправді, з одного боку, я задоволений, що ми перемогли в цій справі, з іншого боку, мені прикро. Мені прикро, тому що для того, щоб змусити президента виконувати конституційні зобов'язання, я маю йти до суду. Мені видається, що це президент мав би робити сам.
Як відомо, повноваження нині діючого складу Ц В К закінчились ще у червні минулого року. Утім, президент не квапився вносити подання на нових членів комісії та звільняти старих. Навпаки, ще й нагородив орденом одіозного голову Центрвиборчкому Михайла Охендовського, призначеного ще Януковичем. Ляшко припускає, старий склад комісії залишили, щоб з його допомогою фальсифікувати результати місцевих виборів, як це робив минулий режим.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Поразка від лідера Львівська політехніка, здолавши в стартовому турі Івано-Франківську Говерлу, в наступній зустрічі довела, що це було не просто так. Студенти в овертаймі взяли верх і над київським будівельником дев'яносто вісім дев'яносто п'ять, але виснажилися і емоційно, і фізично. Через два дні львів'яни зазнали поразки від лідера чемпіонату Дніпропетровського Дніпра з рахунком шістдесят сім сімдесят шість.
Політехніка Галичина зі старту заявила свої претензії на лідерство, проте дніпряни не пасли задніх. Львів'яни ж намагалися використати свої козирі в атаці, однак Павло Ревзін і Олександр Мішула не тільки не дозволяли господарям паркету вийти у лідери, але й відірватися в рахунку. Павло із десятьма очками в активі став найрезультативнішим гравцем першої половини в складі обох команд.
Это все-таки плоды командной работы. И помимо того, что забить, нужно этот мяч получить в нужной хорошей позиции. То есть не то, что я взял мяч и один сам набросал команде. Так что это в большей степени результат каких-то командных действий. В принципе, Львов очень хорошо играл, мне понравилось. Ребята очень старались и хотели показать, что они не слабее нас. И какое-то время это у них получалось.
Початок другої половини матчу був ривком дніпропетровської команди, після якої гості церемонитись не стали та повели з перевагу десять очок. Різниця в рахунку трималася й надалі, проте підопічні Дениса Журавльова не розслаблялися. Керманич гостей каже, це друга найскладніша гра на виїзді.
Для нас это
Хороший, хороший урок. Очень хорошо, есть хорошие позитивные моменты, на которые нам нужно обратить внимание. девятнадцать потерь у нас, команда Галичины форсировала нам эти потери, то есть мы не справились с какими-то задачами, которые нам поставила защита Галичины. То есть нужно будет нам это исправлять и более раскованно играть в нападении.
Гравці слухали настанови тренера, відпрацьовували так, як хотів коуч. Відігравши останню чверть, надійно та холоднокровно відсвяткували вже четверту перемогу в чемпіонаті. А галичани засмучено пішли з паркету. Кажуть, втома зіграла своє.
Ребята просто устали. У нас поломался Тютюнник Максим, выбыл из строя. И просто после игры с Будивельником не успели восстановиться. Не хватило сил.
Найскладніше для Галичини було грати дві гри поспіль. Володимир Гуртовий, хоч і гравець приніс команді чотирнадцять балів, перемоги вони так і не побачили. Суперника ж центровий львів'яни називає одним із головних, та ще й надуману тактику не вдалося втілити в життя.
Мы не реализовали несколько наших свободных бросков. Был момент, когда нужно было сыграть под кольцо на больших, а он, мы начали бросать трехочковые, и это не принесло своих результатов.
Політехніка Галичина хоч і розпочала сезон двома перемогами, лідерську позицію не втримала. Дніпро переміг з рахунком сімдесят шість шістдесят сім. Наступний поєдинок львів'яни вже зіграють на виїзді двадцятого листопада проти сусіда по турнірній таблиці Харкова. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, ен те а «Спорт, як він є».
Українське тіло найкраще. Представниця Львівщини везе золоту нагороду з чемпіонату світу з фітнесу, боді-фітнесу, фізик і бікіні, який завершився у Будапешті. Жіночу збірну України на світовому форумі представляли вісімнадцять атлеток. У складі синьо-жовтої дружини наша Оксана Бригідир стала чемпіонкою світу в категорії бікіні до ста шістдесяти дев'яти сантиметрів. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Середа, вісімнадцяте листопада, буде хмарною з проясненнями з невеликим дощем. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень одинадцять-тринадцять градусів із позначкою плюс.
Так сталося, що ми в дитячих будинках.
У кожного є своє майбутнє.
Пожежник врятував десятки життів.
Олімпійський чемпіон і його сестра океанолог.
Міжнародний гросмейстер.
Грає в хокей за збірну країни.
Дизайнер відомого бренду.
Відомий оперний співак.
Вирішив проблему водопостачання в Африці.
Винахідник.
Волонтер в гарячих точках.
Рятувальники в гірській місцевості.
Відомий художник.
Композитор.
Оскар за операторську роботу.
Пече найкраще тістечка.
Дитина може вирости і без участі батьків.
Але стати особистостю без їхнього виховання – ні. Подаруй дитині таке майбутнє.
Стань її татом і мамою.